Ну що, мої любі, ми сьогодні поговорили вже про сни. І сподіваюся, ніч у вас у всіх була неймовірно казковою з вашими снами. А зараз давайте прокидатися. В нас новий робочий тиждень, в нас новий день, тож давайте працювати. З нами пані Анастасія, і давайте прокидатися за допомогою руханки.
Так, всім доброго ранку. Сідаємо рівненько, сідаємо. Ага, поїхали. О, я бачу котиків, я бачу котиків, але давайте потім їх покажете, як закінчиться у нас тренування, потім покажете, добре? Сідаємо рівненько, сіли і починаємо. З голови вправо, ліво, право, ліво, право, ліво, право, вліво, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу голову раз, два, три, чотири. В іншу сторону раз, два, три, чотири. Підняли праву ручку нагору раз, обійняли себе, поклали голову на праве плечко. Тримаємо раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву голову, ліву ручку підняли, обійняли себе, поклали голову на ліве плечко. Раз, два, три, чотири. Супер. Ручки в замочок раз. Поклали ручки на потилицю, поклали ручки на потилицю, опускаємо голову вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Тепер закриваємо ротик і тягнемо підборіддя нагору. Молодці. Сіли ніжки навхрест, сіли ніжки навхрест. І поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Обома плечиками вперед. Раз, два, три, чотири. Обома назад. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору підняли, взяли в замочок їх і тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири. І по колу. Раз, два, супер. Три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, ще робимо. Три, чотири. Молодці. І дивіться. Ручки тягнемо назад. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. І ще назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Молодці. Робимо хвильку. Готові? Поїхали. Ручки в замочок, хвилька. Раз, маленька. Два, три, чотири. Велика. Раз, два, три, чотири. Маленька в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Велика. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку вперед. Лівою потягнули праву ручку в ліву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Праву ручку нагору. В лікті зігнули, взяли себе за лікоть і тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ручку вперед, ліву вперед. Потягнули ліву ручку в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку нагору, ліву нагору, нагору підняли, ліву ручку, зігнули в лікті, взяли себе за лікоть і тягнемось в праву сторону. Раз, <laughs> два, <laughs> три, чотири. Молодці. Тепер праву ручку перед собою, ліву ручку за собою і в ліву сторону розвертаємось. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку перед собою, праву за собою, розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Встаємо. Встаємо раз. Встали раз. Та, молодці. І розминаємо праву ніжку. Раз, два, три, чотири. І навпаки тепер раз, два, три, чотири. Підтягнули праву ніжку до себе. Тримаємо її. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. І тримаємо так само себе. Раз, два, три, чотири.
Дмитро, що сидиш?
Раз. Ніжку позаду себе взяли. І тягнемо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Так само ліву ніжку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Навпаки. Раз, два, три, чотири. Ліву ніжку підтягнули до себе, тримаємо. Раз, тримаємо два, три, чотири. Ніжку в сторону тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. І ніжку позаду себе підтягнули. Раз, два, молодці. Три, чотири. Тепер ніжки поставили на ширині плечей. Поставили ніжки на ширині плечей, дивіться. І будемо виходити вперед. Раз, два, три, чотири. І стоїмо в планочці. Стоїмо в планочці. Раз, два, три. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Робимо ще раз. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Раз, два, три, чотири. Йдемо назад. Раз, два, три, чотири. І останній раз. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Раз, <laughs> два, три, чотири. Лягаємо вниз. Лягли вниз. Раз. Так, і зразу тягнемо спинку назад. Раз, два, прогинаємо спинку. Три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер те, що ми з вами робили. Ніжки згинаємо. Та, зігнули. Зігнули ніжки, зігнули ніжки. А ну, ляжте. Треба лягти повністю на підлогу. Лягайте повністю на підлогу та зігнули ніжки і тягнемось до ніжок. Давайте, ви робіть, я дивлюсь. Раз, два, ще тягнемось три. Бодя, ти щось робиш? Давай роби. Давай, чотири, п'ять. Молодці. Лягаємо, відпочиваємо. Раз, все відпочиваємо, відпочиваємо. Раз, два, три. Молодці. Позаду себе ніжки натягнуті, ніжки натягнуті. Ручки підняли, ручки підняли. І поїхали, піднімаємо себе. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два.
Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І затримали на горі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Стали в котика. Стали в котика раз. Стали, молодці. І опускаємось вниз. Раз, два. І дивіться, прогинаємо спинку. Стоїмо з прогнутою спинкою. Раз, два, три. Опускаємось вниз. Раз, два. Стоїмо з круглою спинкою. Раз, два, три. Опускаємо ще вниз. Раз, два. Стоїмо з прогнутою спинкою. Раз, два, три. Опускаємось нижче. Раз, два. Стоїмо з круглою. Раз, два, три. І останній раз. Раз, два. Стоїмо з прогнутою спинкою. Раз, два, три. Вниз. Раз, два. Стоїмо з круглою спинкою. Раз, два, три. Молодці. Стали в котика. Стали в котика, дивіться. І піднімаємо праву ніжку рівненько. Підняли праву ніжку рівненько. Так. І піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Максимально тримаємо її нагорі. Раз, два, три, чотири. Опустили ніжку. Міняємо. Тепер піднімаємо ліву ніжку нагору. Підняли раз. Підняли ліву ніжку раз. Та. І піднімаємо її нагору. Вона рівненька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І максимально нагору десять. Тримаємо. Раз, тримаємо два, три, чотири.
Богданчик, що лежиш, зіваєш? Діма, чого лежиш? Встаєм.
Раз, раз. Сідаємо вниз. Сідаємо вниз раз і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сіли на попу. Сіли на попу раз. Сіли, молодці. Та. Поїхали. Ніжки підняли. Підняли ніжки раз. Підняли ручка за ручку взяли. І поїхали. Робимо.
Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Затримались. Раз, два. Богдан, тобі треба ноги підняти. Піднімай ноги, давай. Давай. І нахиляйся в ліву сторону. Нахиляйся вправо. І знов вліву. І знов вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Сіли, обійняли себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сіли, ніжки широко. Сіли, ніжки широко. Та, молодці. Ніжки широко. Так, обійняли себе правою, ліву нагору. І нахиляємось до правої ніжки. Раз, два, три, чотири. Лягли на праву ніжку. Раз, два, три, чотири. Обіймаємо себе лівою ручкою, праву нагору. Ага. Бодя, скажи, ти сьогодні будеш щось робити? Бо я таки не зрозуміла, чи ти прийшов на тренування. Будеш щось робити?
Я
Богдан, кажу тобі. Так ти будеш щось робити чи ні?
ну, ну, просто я не умею вот так расширять их.
Ти щось взагалі сьогодні нічого майже не робив. Розумієш? Тут багато хто щось не вміє. Дуже багато хто щось не вміє. Ну ми ж пробуємо. Ти ж прийшов для, для того, щоб спробувати, чи для того, щоб просто дивитись? Якщо прийшов, щоб просто дивитись, можеш подивитись.
Нет.
Але якщо ти прийшов щось спробувати, щоб в тебе потім виходило, то можеш пробувати. Домовились?
Что?
Добре?
Что это там? Разрядил. Не знаю, но она не вот.
Так, добре чи не добре?
Богданчику, сонечко, давай спробуємо. Неважливо, чи широко тобі вдається ніжки е, е, роз...
Щось ви в мене трошки зависли. Не знаю чого. О, зараз все нормально, зараз все нормально. Так що, Бодя, якщо прийшов на тренування пробувати, то пробуй. Якщо прийшов дивитись, то це твій вибір. Поїхали. Лівою ручкою обійняли себе, праву нагору.
Да, щось, що то з інтернетом. Окей, поїхали. До лівої ніжки раз, два, три, чотири. Лягли на ліву ніжку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки вперед. Поставили ручки вперед. Поставили ручки вперед і тягнемось. Раз, два. Дивіться, можете так поставити ручки перед собою і нахилятися. Три, чотири. І максимально, хто як може, хто як може, нахиляється вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Зібрали ніжки. Встаємо. І дивіться, права ніжка йде вперед. Права вперед. Раз. Права вперед. Раз. Так. І присідаємо на неї. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору піднімаємо. Раз, два, три, чотири. Ручки опустили. Цю ніжку в сторону. Раз, два. Ручки ставимо три, чотири. І опускаємося нижче. П'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Встаємо. Раз, два. Ніжки. Три, чотири, п'ять. І ніжка, яка позаду нас, тягнемо до себе. Раз, два, три. Ще тягніть, тягніть, пробуйте, у вас виходить. Чотири, п'ять. Молодці. Отак, правильно. Добре. Міняємо ніжку. Тепер, тепер ліва йде вперед. Поїхали. Ліву вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки піднімаємо нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо їх вниз і ліву ніжку в сторону. Раз, два, три, чотири. І опускаємося ще нижче. П'ять, шість. І стоїмо так. Раз, два, <laughs> три, чотири, п'ять, шість. Встаємо. Раз, два. Ніжку підсовуємо. Три, чотири. І беремо себе за ніжку, яка позаду нас. І тягнемо до себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, молодці.
Сідаємо. Раз, два. Сіли. Сіли. Раз, два. Та, молодці. Плечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ручки нагору підняли і тримаємо їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опускаємо ручки вниз. Молодці, похлопали собі, що прийшли на тренування. Дуже вам дякую, ви молодці.
Дуже вам дякуємо, пані Анастасія. Ну що, народ, ми прокинулись і в нас на сьогодні багато справ. Чекаю вас на наступних заняттях. Всім гарного дня, всім цілую, обіймаю.
Та бувайте.
Бувайте!